Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати! Вашій увазі представляється проект Закону 4809 про міжнародну кооперацію та розвиток вітчизняного літакобудування. В чому полягає сутність цього закону? Сутність цього закону полягає в тому, щоб зняти штучну адміністративну заборону, яка сьогодні існує для державних підприємств, вони не можуть створювати дочірні підприємства, в тому числі спільні підприємства з закордонними партнерами. Це практично унеможливлює співпрацю з міжнародними партнерами і навіть постачання їм літаків, адже в ряді країн існує вимога, щодо якої частина виробництва має розміщуватися в країні, в якій ці літаки придбаються, тому потрібно цю ситуацію сьогодні виправляти. Мова йде про те, чи буде сьогодні українське літакобудування розвиватися і чи будемо ми системним виробником, і чи будуть наші «Антонови» по всьому світу в небі літати, або вони будуть стояти на полицях в музеях. Тому сьогодні цей законопроект – це ключовий закон для літакобудівної галузі, для того, щоб підприємства запрацювали, перейшли в режим виробництва з того режиму, в якому знаходяться сьогодні тут. Шановні колеги, Комітет з питань промислової політики розглянув цей законопроект. Є пропозиція рекомендувати Верховній Раді підтримати його за основу та в цілому з техніко-юридичним опрацюванням, з одночасним внесенням наступних редакційних змін. Змінити в розділі першому законопроекту в пункті 1 в абзаці другому пункту 2, в абзаці другому пункту 3 слова "відповідають критерію, визначеному пунктом в) словами "підпадають під дію норм". А також у розділі першому пункту 2 законопроекту доповнити положенням наступного змісту. В Законі України "Про розвиток літакобудівної промисловості" у статті 3 прим. 1 слова і цифри "2017 року" замінити словами та цифрами "2025 року". З цими правками, шановні колеги, прошу підтримати законопроект за основу та в цілому з техніко-юридичними правками і дати.